тридцятого травня в Палаці культури Світлопільський відбулася ювілейна концертна програма з нагоди п'ятдесятиріччя заснування Палацу культури. Для глядачів влаштували справжнє свято мистецтва, яскравих номерів, таланту і пам'яті, що поєднує покоління. Виступали народний аматорський театр, народний аматорський вокальний ансамбль «Криниченька», студія художньої творчості покоління «Некст», зразковий вокальний ансамбль «Нові імена», зразковий аматорський хореографічний колектив «Алекс Модерн», народний аматорський клуб спортивного бального танцю «Олександрит». Йдеться на сторінці Палацу культури. Фахівці Держпродспоживслужби в Кіровоградській області та районних державних лікарень ветеринарної медицини Кіровоградщини спільно з представниками мисливських і лісового господарств, місцевої влади та інших установ розклали понад чотириста вісімдесят тисяч приманок брикетів з вакциною для імунізації диких тварин проти сказу. Охоплено територію площі майже двадцять тисяч квадратних кілометрів. Задіяно тисяча двісті сімдесят осіб, які працювали в двохсот дев'яноста трьох бригадах. Сергій Кузьменко передав десять еф пі ві-дронів для третьої штурмової бригади. третього червня Сергій Кузьменко, як засновник благодійного фонду «Турбота», передав їх для наших бійців. І вже найближчим часом вони допомагатимуть на полі бою. На Кіровоградщині триває робота над створенням безпечного освітнього середовища. Під час засідання робочої групи В О В А визначили одинадцять закладів загальної середньої освіти, які претендують на фінансування за рахунок державної субвенції на протипожежний захист. У дві тисячі двадцять п'ятому році область отримає майже тридцять п'ять мільйонів гривень з держбюджету у межах публічного інвестиційного проєкту. Кошти підуть на створення безпечних умов у школах, зокрема на встановлення сучасних систем протипожежного захисту. Є серед визначених закладів і Олександрійські, гімназія Чижевського та номер п'ятнадцять, йдеться на сторінці О В А. Ес Бе У та Нацполіція ліквідували підпільну типографію на Кіровоградщині. Двоє братів облаштували підпільну типографію в орендованому приміщенні в Олександрії. Виготовляли фальшиві водійські посвідчення іноземного зразку, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів та інші. Готову продукцію пропонували у закритих акаунтах в соцмережах, а її відправлення замовникам здійснювали через поштові сервіси як в Україні, так і за кордоном. Правоохоронці задокументували декілька епізодів протиправної діяльності, зокрема, виготовлення фіктивного свідоцтва про шлюб із загиблим військовослужбовцем. Тривають комплексні заходи для встановлення і притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до злочину, йдеться на сторінці ес бе у.
Театральний колектив «Сяйво» гімназії номер вісім став лауреатом другого міського фестивалю шкільних театрів «Сходи». Учні виступили з виставою Асі Котляр «Дім мого серця» під керівництвом Оксани Загоренко. Свої постановки шкільні театральні колективи презентували четвертого та п'ятого червня. Долучилися також гуртківці Ц Д Ю Т та Б Д Ю Т. Переможці та учасники фестивалю отримали грамоти, статуетки та подарунки. Учні гімназії номер вісім представлятимуть наше місто на відкритому фестивалі шкільних театрів, який відбудеться десятого червня в Олександрії.
У неділю восьмого червня буде сонячна погода. Температура вночі плюс вісімнадцять, вдень плюс тридцять три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртуті.